Привіт, мене звати Тетяна і буду я вам сьогодні показувати плечові вироби, які я нав'язала за зимові місяці, тому що якщо я не зроблю зараз, то вже буде не актуально. Плюс я важка на підйом останнім часом. Добре, мені здається, я все життя важка на підйом. Отож, буду вам в хронологічному порядку показувати. Почну з кардигану, який я в'язала в рамках проекту «Жакардові історії два». Це було ще в грудні, але от я <laughs> нарешті знімаю. Це, як ви розумієте, по тематиці, це жакард, і це не надто вдала робота. Я про це писала в чаті, коли здавала цю роботу. Але оскільки я її зробила, то я її показую, і переробляти я її не хочу. Що це таке? Це кардиган по опису The Bird That Knits, якщо я нічого не переплутала, і називається він Log Lady. Я в той час готувала підбірку по светрам із Twin Peaks, і це один із цих светрів з Twin Peaks. Як з назви зрозуміло, це кардиган, який носила дама з поліном. Насправді не зовсім. У неї відрізняється кардиган, у неї відрізняється навіть оцей жакардовий візерунок, але це зрозуміло тільки після того, як вив'язала цей кардиган. В'язала я його доволі швидко. Я, я не знаю, як це показати і не розтеребонькати мікрофон. Мабуть, бачите, що в мене тут комір невдалий. Я прям не знаю, як його скласти зараз. Мені вдавалося його зручніше складати, але щось, <laughs> щось я вже розівчилася. Загалом, тут має бути шалоподібний комір, і на фотографіях, якщо зайти на Раву і подивитися на фотографії людей, які робили цей кардиган, там були вдаліші коміри, ніж в мене. Я підозрюю, що це через пряжу, тому що я використовувала, звісно ж, я використовувала не рекомендовану пряжу, я використовувала Nako Peru. От моє Nako Peru. Тут моточку сто грамів і сто тридцять метрів. В складі альпака двадцять п'ять відсотків, двадцять п'ять відсотків вовна і п'ятдесят відсотків преміум акрилу. Сама пряжа, вона товстенька і вона жорстка, я мала її відпарювати. І от я відпарила цей комір, і він став ще більш безформніший. Я думала, що якщо його відпарю, то він в мене буде краще складатися. Ні, ніфіга, все рівно він якось, якийсь непонятний зовсім цей комір. Загалом, щоб носити біля дому, зійде. Як воно уродсько дивиться. Я зіпсувала цей комір відпарюванням.
Ну, добре, добре. Я, можливо, ще подружуся з тим кардиганом. Загалом, отаке от поєднання кольорів. Мені взагалі подобається це поєднання і цей мотив, він дуже класний для переходу між смужками, того я його ще якось, можливо, десь і застосую. По самому опису, та, я засмучена через цей комір, але в мене немає претензій, ну, я не знаю, чи можна це назвати претензією до дизайнера, тому що це все одно робота, і це робота в нішевій сфері, тобто я не думаю, що вона отримала якийсь там значний прибуток за цей опис, і, ну, не знаю, я вдячна за те, що є. Хоча в ідеальному світі мав би бути ідеальний рецепт для цього коміру, і все би мало спрацювати. Рукава в мене після відпарювання подовжилися, і мене це влаштовує, мені подобаються довгі рукави. Загалом мені подобається все, крім коміра. Сама пряжа, вона пощіпує, але я нормально до цього ставлюся. Якщо у вас чутлива шкіра, то ні, Nako Peru вам не підійде. По самій пряжі, ну, дуже швидко з нею працювати, швидко все вив'язується, петельки великі, ну, але вона кусається. На спицях номер шість я це все в'язала. Не знаю, мені здається, що ця пряжа навіть затепла для цього життя нашого сьогодні, сьогодення. Вона дуже так доволі добре гріє. Ну, я з нею не маю бажання більше працювати. Але я не можу сказати, що вона погана. І так само, бачите, я тестувала, чи не передається колір цей бордовий, чи він не замаже мій бежевий колір. Ну, вони нормально поєдналися. Я їх витошила, я їх мочила, тобто я їх прала і я їх відпарювала. І нічого ніде не передався колір цей бордовий. Сам виріб він важить десь в районі шістсот п'ятдесят грамів, я точно вже не пам'ятаю. І по витраті самих кольорів я з самого початку замало купила бежевого кольору і забагато купила бордового. По суті, цього бордового треба десь сорок відсотків, а бежевого треба шістдесят відсотків. Десь така от пропорція, того мені треба було докупляти бежевий моточок, а бордовий у мене залишився. По рукаву, ну, він на мій смак завузький на мене. Ну, як завузький? Рука пролазить, але я би хотіла трошки більше свободи. І розмір, я, здається, другий в'язала. Ну, тобто, сам дизайн, ну, він на чотири з мінусом з п'яти, я б сказала. Але, знову ж таки, все рівно респект дизайнеру за те, що вона взялася і розкрила цю тему. Що такого згадати, я вже практично нічого не пам'ятаю, що було в грудні. Мабуть, я розказала вам основні моменти. Ну, бачите, комір некрасивий. Він був красивіший до відпарювання. Він, він тримався цупкіше. А зараз він вільніший став.
Ну, щось я з тим придумаю. Переходимо до наступного. Наступна робота – це Minou Cardigan. Прізвище дизайнерки я забула. Все буде на екрані, все буде в описі. Другий раз я його в'яжу, і на цей раз я його зв'язала більшим. Можу вам показати свій попередній кардиган, але давайте я спочатку покажу цей. Він уже такої довжини, що мені вистачить уже точно. І так само рукава нормальної довжини. По розмірам він мене зараз задовольняє. Тут десь, мабуть, шістдесят сантиметрів по ширині буде. Я точно сказати не можу, тому що я не міряла, це по моїм відчуттям. Так от він виглядає. М. Мені подобається саме така от посадка, коли є простір. Сама планка, вона подвійна, і вона дещо підтягує кардиган посередині, і мені якраз це супер підходить, тому що я люблю вкорочені передні частини і подовжену спинку. Вона додає от такого ефекту. За рахунок самої планки передня частина трошки підтягується. По самому кардигану я задоволена цим описом на п'ять з п'яти. Я його в'яжу другий раз. Він в'яжеться доволі просто. Я думаю, основна родзинка цього кардигану – це сам візерунок і, можливо, ще подвійна планка. Загалом же ж тут є, нема, тут немає скосу плеча, тут вив'язується спочатку спинка, потім від спинки без скосу плеча набираються петлі для передньої частини, ліва, права. В якийсь момент ці всі частинки з'єднуються, далі вив'язується все тіло донизу на потрібну довжину, планка вив'язується потім уже, а рукав він так само просто набирається вздовж краю і вив'язується просто по прямій. Самого звуження немає рукава. Рукав іде прямо, і мені так само це все подобається, мене це все влаштовує. А планка, вона потім набираються петлі вздовж цієї частини передньої і вив'язується подвійна планка. Гудзики я робила без обриву нитки. Це не той спосіб, який запропонований в дизайні, це той спосіб, який я вперше побачила у Яни із Candy Yarn. Ну і загалом він мене влаштовує на всі сто відсотків. Що можу сказати по матеріалу? Матеріал тут Ангора шістдесят в дві нитки, і він вив'язаний на спицях чотири і п'ять. Саме полотно вийшло доволі легке. Цікавий факт. Цей кардиган, він легший за той кардиган, який я в'язала до того. А зараз я вам покажу свій перший кардиган по цьому опису. І по розміру він разюче відрізняється. От мій перший кардиган. І він зараз мені здається дитячим. Взагалі. Не те, що я так вимахала за рік. Я не знаю, може я і набрала.
Скільки я набрала? Ну, пару кілограм могла набрати. Нічого такого драматичного з моєю вагою не відбулося. І та довжина мене ще й тоді не влаштовувала, тому що я не була не певна, чи мені вистачить ниток. Ниток би мені вистачило, я думаю, що на піврапорта. Тільки так. Але я не знала, скільки мені піде на планку, і того в мене довжина вийшла така, яка вона вийшла. Плюс цей кардиган я в'язала, це той самий розмір, що і той, що я показувала першим, але цей розмір вив'язаний на спицях чотири, а той вив'язаний на спицях чотири і п'ять. Плюс, можливо, ще специфіка пряжі, тому що та в'язка, вона значно відрізняється, щільність там менша, ніж тут. Отак це виглядає. І це, цей кардиган важить в районі чотириста-триста грамів, якщо я не помиляюся. Цей важить в районі чотириста грамів. І, і він в півтора рази, мабуть, більший по розміру, ніж цей. По самій пряжі ця, от саме цей колір, саме цей артикул, він мене не кусає. Я його носила, він мене не кусає. Він доволі м'який, доволі ніжний. Це колір карамель, точно код який я зараз не скажу, але це ніжна ангора, це не пух норки. Той, що показувала до того, був пух норки, він так само не кусається, але ця ангора, ну, є, відчувається, воно жорсткіше за пух норки, і це відчувається. Проте, проте воно мене не кусає. Це я вже вам показувала в попередньому відео з майстер-класом. Є у мене таке відео. Це реглан із букле. Нічого тут такого мега премудрого немає, тому що пряжа якби в центрі уваги, текстура в центрі уваги, візерунків нема. Сам фасон він простий максимально. Звісно ж, є росток, є подовження спинки. Я хочу, щоб мої ноги здавалися трошки-трошки довшими, ніж вони є насправді. І матеріал у мене це альпака букле. Характеристики я виведу на екран, тому що я їх вже забула. Ну і плюс нитка мериносу для того, щоб сама петелька вона здавалася щільнішою, щоб не, не просто йшов в об'єм, а щоб саме полотно не дуже просвічувалося. От. І спиці в мене тут були п'ять і п'ять, вив'язався він в мене доволі швидко. Трошки було складно працювати з букле, але я б не сказала, що це якась мега складна складність. По кусючості воно мене не кусає, хоча от зараз я відчуваю, що є тут десь якісь вовни мериноси в районі горловини. Я їх відчуваю, але загалом я його носила і все нормально, ніяких подразнень в мене немає від того. Він доволі такий базовий і щоденний. Мені подобається його обирати, тому що воно практично до всього підходить. Там особливо не, ду-, не заморочуюся з тим, який колір з яким поєднати. Я прямую до того, щоб в мене в гардеробі всі кольори були приблизно з одної палітри, і щоб було простіше комбінувати речі. Ну просто тому, що м- це економить час і здається, що життя стає простішим.
Так, навіть не знаю, що додати. Всі-всі деталі в моєму відео, яке я викладала три тижні тому, здається. Я казала, що горловина нібито мені заширока, але я щось його поносила, поносила, і я вже звиклася з такою шириною горловини, тому так само це для мене тепер не критично. Я навіть не знаю, що ще показати і що розказати стосовно саме цього джемпера. Знаєте, покажу я вам заодно ще аксесуар на шию, тому що в мене вже нагоди не буде його показати. Це безкоштовний опис від скандинавської майстрині, ім'я якої я не хочу тут коверкати. Називається він так само складно для мого розуміння, і я це все виведу на екран, як він називається. Це, я кажу косиночка, це, мабуть, бактус, та? А виглядає воно просто і мінімалістично. Я показую вам виворотну сторону. Тут є виворотня і лицьова сторона, але загалом, навіть якщо вдягнути виворотом назовні, нічого страшного не буде. Тут мінімальна відмінність в центральній частині. Сама робота вив'язується, починаючи з центру, і поступово в кожному ряду додаються петлі, поки ми не вив'язуємо всю нашу пряжу, або не доходимо до потрібного розміру. І потім ми закриваємо. Закривати можна будь-яким способом. І в старій версії цього опису був метод прописаний виворотний айкорд, тобто айкорд з виворотних петель. А потім дизайнер щось переглянув цей дизайн, і до мене на пошту прийшла оновлена версія, і там вже немає цього методу. Мені саме сподобався оцей айкорд з виворотних петель, тому що він ідеально підходить під хусткову в'язку. Тому я повторила цей айкорд. На жаль, я забула, зі скількох петель він був в оригіналі, бо потім це, це місце видалили із файлу, і я не знайшла стару версію файлу, тому я зробила тут айкорд з двох петель. Це все зроблено із пряжі Gazzal Alpaca Air. У мене було два моточки, я купила по акції, і отак от воно виглядає. Коротше, я, я його дуже не стелю, я просто показую, як воно виглядає загалом. Фішка в тому, що це нейтральний колір, він під все підходить у моєму випадку. І мені подобається і цей ефект цього шнурочка. Він додає неоднорідності полотну, типу так виглядає як меланж, того мені подобається. І воно не кусає мене. Це одна з небагатьох пряж, яку я можу вдягати біля шиї, і нічого такого мені не буде.
Я ще забула додати, що на цей бактус в мене пішло два мотка Alpaca Air, і там десь, ну, це сто грамів, і по метражу я вже не скажу. Здається, там сто п'ятдесят метрів в десяти грамах, і значить це десь менше, ніж триста метрів мені на нього пішло, тому що в мене ще був залишок. Я просто розуміла, що на ще один рапорт мені не вистачає ниток, ну тому що вже максимальна ширина, і на цілий рапорт мені би не вистачило пряжі, тому в мене ще там лишилося пару десятків метрів, я думаю, або десяток метрів, я не знаю. Тепер це швидке в'язання, це в'язання антистрес. Почала я працювати над цим светром ще в грудні, і це поєднання двох ниток Ангора тридцять, Ангора тридцять, віскоза тридцять і сорок відсотків нейлону, і дві нитки мериносу. Ангора тридцять має метраж вісімсот метрів у ста грамах, меринос має метраж вісімсот метрів у ста грамах. Тобто чотири нитки, виходить двісті метрів у ста грамах. Получається такий ефект меланжу, мені подобається, получається легка пухнастість, мені подобається, і воно не кусає мене. Не кусає. Спиці номер шість і швидке в'язання. Але цей проект дуже довгий час в мене лежав, тому що я займалася чимось іншим. Він в мене мав простій. Важить цей светр в районі чотириста п'ятдесят грамів. Він доволі таки короткий попереду, ззаду я зробила трошки довший. Я зробила от таку от розпорку. По самій конструкції це японське плече, тому що мені подобається в'язати японські плечі. Мені здається, що японське плече найпростіший спосіб вив'язування, тому що тут не треба тільки один раз заморочитися з нахилом плеча, а перед ти вже в'яжеш по прямій, ну та горловину треба сформувати, плюс визначитися з шириною, і в принципі більше ні з чим заморочуватися не треба з тими японськими плечами, якщо не робити якісь там про-, лінії пройми, якщо не треба вписувати ніякі візерунки, то взагалі easy. Зробила я тут айкорд на три петлі, і довжина цього айкорду дорівнювала ширині моєї спинки. Тому після того, як я цей айкорд вив'язала, я вздовж цього айкорду набрала, набрала петлі і почала вив'язувати ескіз спинки. Зроблю я тут, мабуть, вставку з схемами, тому що на словах це все буде не так просто описати. Перш за все, мені треба визначитися із шириною тіла і з шириною горловини. Оскільки я в'яжу оверсайз, то я особливо так і не заморачуюсь, якщо я зроблю похибку туди-назад пару сантиметрів, це для мене не страшно. Я визначаю ширину своєї спинки І так само я визначаю ширину горловини. Ширину горловини я визначаю емпіричним шляхом, я дивлюся вже на готові свої роботи, на свої светри. Якщо мене задовольняє посадка, я просто вимірюю сантиметровою стрічкою ширину горловини і прикидаю, скільки це має бути петель. Тобто, по суті, мені треба тільки знати ширину горловини і ширину спинки. Ну, ширина спинки рівна ширині переду. Так само мені треба знати довжину кокетки, але це вже можна потім підігнати. З чого я починаю? Я починаю з того, що я вив'язую айкорд із трьох петель. Ну, допустимо, це айкорд. І кількість рядів цього айкорда дорівнює кількості петель, які мають бути на моїй спинці. І вздовж цього айкорда потім я набираю петлі для спинки. Після цього я обриваю нитку і переношу її туди, де має початися горловина. Тобто я набрала петлі і я позначила собі, де в мене горловина, а де в мене плечі. Я йду сюди, я починаю в'язати з оцієї точки. І я в'яжу до точки горловини плюс дві петлі. Розвертаюся, роблю вкорочений рядочок. Розвертаюся знову, прив'язую на дві петлі більше, ніж до того, після точки розвороту. Потім знову йду сюди і після точки розвороту додаю ще дві петлі. Таким чином я ходжу туди-сюди і нарощую оцей схил для плеча. Після того, як я пройшлася по всім потрібним петлям, в мене сформований схил плеча для японського плеча. Після цього я ще прив'язую певну довжину по прямій на ту потрібну довжину кокетки. Загалом довжина кокетки по спинці на чотири-п'ять сантиметрів менша за висоту кокетки попереду, тому що частина полотна із спереду, вона нібито піде на задню частину, на спинку. Тобто в мене вже є сформоване таке от плече і пров'язана певна довжина кокетки. Це моя спинка. Тепер вздовж того самого айкорду я набираю петлі, спочатку для лівого плеча, таким самим чином набираю, і після цього трошки в'яжу по прямій, потім роблю заокруглення горловини. Після того, як я закінчила заокругленням, я обриваю нитку і йду на праве плече. На правому плечі так само набираю петлі вздовж айкорду і повторюю ту саму ситуацію, що й для лівого плеча, але на цьому етапі, після того, як я оформила заокруглення, я набираю ще певну кількість петель і з'єдную ліву і праву частину. Після цього я ще трошки вив'язую в довжину І потім вже з'єдную перед і спинку. Я не робила підрізів, це оверсайз. Для оверсайзу підрізи не потрібні, я просто пров'язала петлі переду і відразу пішла по петлям спинки. Таким чином я з'єднала передню і задню частину, пров'язала певну довжину. Після того я так само роз'єднала полотно, щоб оформити розпірку, і вив'язала передню і задню частину окремо. Після цього набрала петлі вздовж лінії пройми. Тут в тому місці, де я з'єднувала передню і задню частину, для рукава я ще набрала три додаткових петлі, щоб не було дирочок в тій точці. І потім я ще зробила збавлення для рукава. Я вже не пам'ятаю, з яким ритмом я робила збавлення, але рукав в'язався по колу, і час від часу я збавляла петлі. І все. Ну і горловина, вона потім уже оформлення горловини йшло після того. Точніше, я насправді спочатку горловину роблю, а потім уже рукави. Так само і вздовж, вздовж краю я набрала петлі для горловини, там пров'язала три сантиметри чи скільки резинкою. Закрила італійським способом. Такі справи. Звиняйте за те, що пом'ятий светр. Він лежав в шафі в такому складеному вигляді. Справа в тому, що до складу Ангора тридцять входить віскоза, і віскоза вона мнеться, тому воно отак от виглядає. Його треба або відпарювати, цей матеріал, перед тим, як вдягати, або зберігати так, щоб він не м'явся. Але оскільки я по життю пом'ята дівчина трохи, <laughs> тому мені такий лук нормально. Чи я його ношу? Я його ношу, правда, колір такий трохи вирви око, тому він не мега універсальний, але я його пару разів вдягала. І він мені подобається. Він зручний. Так, я, скоріше за все, я щось забула розказати про ці всі роботи, які я вам показувала. Тому, якщо у вас є якісь питання, питайте, а я буду заокруглюватися. У мене ще була ідея зняти відео по набору петель вздовж, вздовж айкорду, тому що це було для мене відкриттям остань, останнім часом, і мені це сподобалося робити. Я почала ще одну роботу, де петлі набираються таким самим методом, і це так само японське плече. Але буду говорити про це тоді, коли закінчу. Так що я буду з вами прощатися, бережіть себе і, можливо, ще якось побачимось. Якщо ви хочете цього, то, можливо, ми ще побачимось.